Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостею нашої студії є волонтерка, депутатка Рівнеради Катерина Марчук. Вітаю вас.
Вітаю.
Отож, ви вже провели силу-силенну різноманітних заходів, де збираєте допомогу для наших військових. От розкажіть, як ви знаходите оці ідеї? Кожного разу це постійно щось нове. Це у вас якийсь мозковий штурм, чи це суто ваші ідеї? Як, як відбувається це придумування процесу?
Ну, насправді це працює велика команда людей, і ми, це Рівненська оселя, і ми, аби відійти від бізнесу, аби не називатися і, як знаєте, не рекламувати свій бізнес, ми назвали «Волонтерська міць». Це волонтери з мозговим штурмом, які придумують як не сам захід, а ми придумуємо і навіть дуже довго відносимося до того, аби він правильно називався. Ось пасхальна наша великодня акція була «Паску купуй, життя рятуй». І ми хотіли просто передати всі наші бажання і, ну не знаю, всю, всю нашу задумку, адже ми збирали на реби, а реби – це те, що рятує життя. Ну і якимось таким чином ми збираємося, ми обговорюємо, після того ми ще в групі переписуємося. Зазвичай це опівночі, тому що кожен має сім'ю, кожен має діток, має домашні якісь потреби, і робочий же час, і ми вже там, у нас іде такий мозговий штурм.
Якщо от про цьогорічну цю акцію говорити, то це тільки паски продавали, так?
Ну, знаєте, спочатку ми мали продавати лише паски, але після того до нас приєдналася Мацик ЮА, наша е, рівненська Анастасія Балдич, і вона каже, я можу від себе презентувати кошики великодні, і, і там буде все домашнього виробництва. Ковбаса, м'яско, пасочка, хліб і навіть хрін власного виробництва. І ми подумали, що ми зможемо презентувати це для бізнесу. Ну, тобто ми вам даруємо кошик, ви нам даєте кошти на РЕБ. Один РЕБ коштує сорок тисяч гривень. І ви знаєте, спочатку ми думали так, у нас є п'ять кошиків, яким це чином, кому нам їх продати. Але в цілому ми їх продали вісім. І ми зрозуміли, що ми, якби були більші потужності і заздалегідь ми до цього підготувалися з цією ідеєю, могло би бути ще більше. Насправді, свідомий бізнес, свідомі рівняни, адже ми мали більше, ніж три тисячі пасок, ми їх продали. Акція мала таку подвійну мету, тому що люди могли купувати не лише для себе паску на свята, а й купувати для військових. І ми мали дві локації на Щасливому і біля ЦУМу в центрі міста. Я вам скажу, люди навіть які казали, що ми самі печемо паски, але ми хочемо купити для військових. Ну і це просто, це просто, я не знаю, Приголомшливо, тому що вже на наступний день ми їх посвятили вранці біля Свято-Воскресенського собору, підвезли, і після цього ми поїхали на полігон. Там є військова капличка, і я вам скажу, що вперше і навіть священник, військовий капелан вийшов, він каже, давайте ми помолимося за Україну. І в польових умовах палатка, це капличка із іконами. Це було, я не знаю, приголомшливо. І вже в п'ятій годині ранку ми отримали фотографії, коли священник, коли прийшли військові, які надзвичайно дякували, адже в дійсності вони були би, вони тут хто на ротації, хто буде вже відправлятися на схід, і вони просто були щасливі. Тому рівняни зробили подвійну справу. Ми збирали і на РЕБи кошти, які на схід вже закуповуємо і будуть завтра відправлятися, і змогли подарувати пасочку для наших військових.
Про цю акцію багато говорили, вона дійсно стала такою популярною, бо багато хто казав, що саме от коли анонсували, буде продаж цих пасок, багато хто хотів потрапити і купити. От, власне, розкажіть, скільки хотіли продати і скільки вдалося зібрати, і що за ці кошти має бути куплено.
Ну, знаєте, це вже у нас ярмарок третій рік підряд, тому що на початку повномасштабного вторгнення ми возили в Люблін місто і продавали наші пасхальні вироби. Наші рівняни передавали, і це ми вже там презентували і перевтілювали в кошти. Минулоріч, ну і цього року, звісно, ми не могли оминути знову, тому що поки триває війна, ми будемо робити все для того, все, що можемо для того, аби допомогти для нашого фронту. Тим паче, не можу не сказати, що дівчата, які пекли, самі телефонували. До нас приєдналися всі загальноосвітні заклади, всі школи і садочки, просто приносили пасочки. І навіть, знаєте, є такий момент для нашої Світлани Марчук, подзвонила знайома і каже, слухай, а можна я паску принесу не в середу? Ну, каже, бо прийшла дитина і каже, мама, міси тісто, будемо пекти паску. Мама каже, що ще рано паску не печуть так рано, сьогодні понеділок. Ні, мені потрібно до середи в школу принести, я хочу допомогти військовим. Тобто ми, це про патріотизм, це про наше майбутнє, це про те, що ми показуємо нашому майбутньому поколінню, як зараз потрібно підтримувати, і дітки самі це хочуть робити. Тому ми об'єднали всіх, кого можемо і не можемо. Приєдналися, я повторюся, що майстрині до нас телефонували самі. Біла Криниця – це внутрішньо переміщені особи, які там проживають, щодня приходять для фронту, роблять, печуть, відправляють. Вони нам напекли понад п'ятсот пасок, це Бабин. І, ну, і всі остальні майстрині, всі наші відомі кондитерські приєдналися. Навіть кому ми не телефонували, а щороку вони приєднуються до наших акцій, навіть постійно, я б сказала би, приєднуються до наших акцій, теж телефонували, а ви ще завтра будете, ми хочемо до вас приєднатися. Ну, тобто об'єднали і ми побачили результат.
Чесно кажучи, ми е, розуміємо, що чим далі, тим важче збирати донати, і ми думали, що ми назбираємо триста тисяч гривень, і ми будемо дуже задоволені, ми зможемо придбати РЕБи. Краще зробити щось, чим нічого. Тому що я навіть в нашій волонтерській місії казала, ну, дівчата робимо, не робимо, дівчата робимо. І мені подобається їхня відповідь. Звісно, робимо. Ви бачите, Катерина Анатоліївна, як зараз тяжко гроші збирати. Це можливість. Ну, тобто, у всіх усвідомлення. Але нам вийшло зібрати понад півмільйона гривень, це п'ятсот дві тисячі гривень, і ми просто всі щасливі пішли, як кажуть, знаєте, спокійною душею, певно, що ми до Великоднього свята зробили все і можемо вже в своїх родинах відзначати його.
Що буде куплено за ці кошти?
Будемо купувати РЕБи на різні бригади. Зараз зв'язуємося, тому що змінюються частоти дуже ворога, і ми купували одні, і тепер ми ось на сьогоднішній день вже має бути на вечір відправка, ми проплатили і з іншими частотами. Але все рівно це будуть РЕБи.
А,
Це те, що рятує життя. Ми там не про Пасху і не про те, щоб зробити свято, а ми про те, що кожна людина усвідомлює, що вона кожною гривнею рятує чийогось батька, чийогось сина, і, ну, і це надзвичайно важливо.
а от як обирали цього разу, кому допомагати? Вони самі до вас звертаються, там, е, бригади, чи все-таки от якось у вас є там ті бригади, яким ви постійно допомагаєте?
В нас всі свої, в нас немає чужих, наш номер телефону постійно передають, телефонують рідні, телефонують близькі, тому що це ж не лише коли йдуть акції. Ми допомагаємо, коли хлопці передають один одному номер телефону і звертаються. Ми допомагаємо родинам військових відкривати збори, ми їх репостимо, ми повністю все робимо, тому що ми знаємо, як це робити. І це ми знаємо потім, де це придбати. І просто, ну, наскільки якось, я не знаю, запитів в нас багато, я вам скажу, і якщо говорити, то ми навіть не знаємо, та, що, знаєте, ще придумувати, тому і придумуємо.
Да, і доводиться ж якось обирати.
Тому і мозговий штурм серед ночі, тому що нам потрібно і хочеться закрити чим швидше, тому що кожний запит є важливий. Кожний запит, ну, це потребує фронт, і ми, ну, намагаємося, ми маємо, не знаєте, зараз травень-червень багато таких думок, як це зробити. Паралельно ми ведемо картки з родинами і, і намагаємося охопити все. Ми не вміємо відмовляти, ми не будемо відмовляти, нас краще буде більшати людей в волонтерській місії, чи ми будемо комусь казати почекайте. Не маємо права і немає коли чекати.
Ви зазначали про те, що дуже багато бізнесу самі активно долучаються до цих акцій, самі пропонують там свою продукцію. От якщо аналізувати, от Їхнє відношення, так, до цього всього, це більше от дійсно там бажання допомогти, чи, можливо, ще й там момент прорекламувати там свою продукцію?
Ні, не скажу, що прорекламувати, тому що, ну, знову ж таки, якось так про нас вже знають. І спочатку це розпочиналося з бізнесу, ну, відповідно, з яким ти знайомий, так? Після того це ти просто, коли ти розумієш, що це безвихідь, адже ми багато чого не показуємо, що ми робимо. Ми багато закриваємо завдяки бізнесу запитів, тому що коли вже вкрай немає коли чекати, ти просто береш телефон і телефонуєш і кажеш, що дуже потрібно. Ти скидаєш в наші такі обмежені групи і просиш, аби допоміг бізнес приєднався, тому що це потрібно вже на вчора. Але не про рекламу, ось напередодні, знаєте, мені знайома каже, що ось власники підкови можуть дати свої, свій басейн, аби приїжджали військові, які зараз на реабілітації. Вчора ми зробили свято для військових в тій самій підкові. Вони, їм абсолютно не потрібно ніякої реклами. Вони це роблять щиро, вони це роблять від душі. Було двадцять двоє військових і військова, я буду так казати, тому що в нас є ще захисниці. І завдяки цьому бізнесу вдалося, не знаю, і свято зробити, і ми це показуємо їх, аби мотивувати інший бізнес. До нас приєднувались кондитерські, ми возили для поранених, знаєте, тістечка випікали. До нас приєднується піцерія Осама, яка і для дітей в дитячий будинок нам піцу надає безкоштовно, і для військових поранених. Ну, тобто без реклами, але ми це показуємо спеціально для того, аби, аби залучати інших.
Особисто для вас, що таке соціально відповідальний бізнес?
Усвідомлений, усвідомлений завдяки кому можуть працювати і які спочатку думають про фронт, знову ж таки, аби настало їхнє завтра. Я, ну, певно, якщо це не усвідомлений бізнес, і якщо не вміє дякувати, я якось його минаю. Ну, та й, певно, немає часу, не знаю, акцентувати увагу на них. Зараз маємо думку взагалі об'єднати кав'ярні нашого міста. Просто додати одну гривню до кави. Власноруч, у всіх є запити, у всіх є знайомі, у всіх є друзі, однокласники на фронті. Просто додати одну гривню на каву і там щомісяця, я не знаю, купувати, купувати чи приєднатися до збору, скинути кошти і якимось чином популяризувати, популяризувати серед бізнесу, аби вони самі. Я кажу, це не потрібно на чий збір. Зборів є дуже багато, коли ти відкриваєш соціальні мережі, то ну, через один дійсно йде зараз збір.
Якщо аналізувати, от, якщо навіть не з початком повномасштабного вторгнення, тоді всі кинулися так допомагати, хто там чи може, якщо зараз бізнес, він активний в допомозі, чи з'являються, можливо, чи долучаються якісь нові, хто на даному етапі тільки зрозумів, що потрібно допомагати військовим?
Я не думаю, що з'являються нові, ми просто знайомимося і відкриваємо ще більші горизонти, якщо це стосується там індивідуально нас. Навпаки, я би сказала би, певно, можливо, бізнес вже втомився і не має змоги допомагати так, як допомагав раніше. І, ну, як і всі ми вже втомилися і маємо якісь ресурси, і, не знаю, допомагається менше. Тут, напевно, ні, не можу сказати менше. Ми як допомагали, так і допомагаємо. Ми навпаки думаємо, як ще збільшити, ще збільшити і якісь можливості, не знаю, додати, тому що є бізнес, є, є різні напрямки, які можна охоплювати, є різні напрямки, де можна допомагати. Ми завжди казали, що можна не лише коштами допомагати. Немає змоги в людей зараз донатити. У Свято, в Свято-Покровському соборі щодня плетуть сітки. Дівчата втомилися. Вони теж просять, аби приходили всі, закликають з дев'ятої по сімнадцяту нуль нуль, навіть на півгодинки, але вже прийти і допомогти. Це допомога для фронту, це про надійний тил. Ну і якось так хочеться залучати. Коли в зимовий період це були окопні свічки, теж можна було приєднатися на будь-яку з локацій. Це допомога, яка надзвичайно важлива. Тому будь-яка допомога – це допомога.
Е, стати учасником волонтерської місії зараз може будь-хто. Чи збільшується склад цієї організації?
Так, звісно, може будь-хто, і я вам навіть більше скажу, зараз ми були, в нас, і навіть ваша знімальна група приїжджала, волонтерська міць дитяча. У нас є діти-волонтери в нашому місті, і ми все ж таки плануємо зробити якийсь маленький концерт із діток. Серед них є е, дітки, чиї батьки на фронті, і вони допомагають для них. Серед них є дітки, які просто допомагають для фронту, тому що це поклик їхнього серця. Є, на жаль, дітки наших загиблих героїв. І коли ми об'єднаємо цих дітей, коли вони зроблять щось спільно з допомогою один для одного, це буде, ну я не знаю, це буде ще один такий, ну не знаю, потужний, масштабний, як сказати, але дитячий волонтерський об'єкт. Думки приходять самі по собі. Вже дев'ятого червня буде на щасливому концерт ярмарок «Дітки Дансвей», теж танцювальна студія наша відома. Для діток, з якими ходять разом на студію, для їхніх батьків будуть збирати кошти. Там понад десять родин, чиї батьки на фронті з різних бригад, і це теж не може не захоплювати. І вони якось, знаєте, такі якісь проекти, вони з'являються самі по собі. Теж саме сьогодні зателефонували луцькі хлопці, вони колись робили фестивалі їжі. першого-другого червня буде в Бершлосі захід, і відомі, навіть отак вам скажу, ізюминкою цієї заходу буде, всі знають у Львові популярну реберню під Арсеналом, арсенальна реберня. Будуть, будуть також ці ребра готуватися з першого по друге червня на Бершлосі.
З дев'ятої тридцять, якщо я не по-, дата, час ще обумовлюється, але дата вже є, теж будемо збирати на Збройні Сили України. Тобто масштабуємося за рахунок того, що люди довіряють, і за, за рахунок того, що ну, у нас це виходить. Ми встигаємо. Тому для волонтерської місії роботи вистачить всім, всім тим, хто за покликом серця хоче ще більше допомогти, має вільний час і можемо разом, не знаю, генерувати свої ідеї і перевтілювати це в підтримку.
Але це здебільшого бізнес, все-таки учасники, чи ні? Чи це незалежно від того, від е, сфери діяльності, професії?
Незалежні від сфери діяльності абсолютно, тому що я скажу, ми маємо список і він збільшується, ми йдемо по колу, тому що коли ти бізнес зателефонував сьогодні, ти не можеш зателефонувати їм завтра, тому що запитів надзвичайно багато і багато кому потрібно на вчора. Але, слава Богу, маємо великий список, маємо до кого, знаєте, так іти поступово, і навіть саме, я вам скажу, елементарне, те, що дуже потрібно, і у нас бізнес постійно, періодично ми звертаємося, коли їдуть екіпажі на щиті на фронт, і їх потрібно чимось заправляти. І ми теж звертаємося до того самого бізнесу. Жодна людина не відмовила мені в будь-якій допомозі, в якій я прошу. Навіть я не кажу серед знайомих, серед людей, яких я не знаю. Ну, от якось так, якось так, що я кажу інколи, Боже, ну чому я, скажи мені, будь ласка. Але я бачу результати, це найголовніше.
Ви постійно також організовували акції і за кордоном. Якщо зараз говорити про підтримку ваших закордонних партнерів, от зараз як вона відбувається? І чи відбувається взагалі, і в тому обсязі, який був і раніше, чи ні?
Відбувається, і я підтримку саме від своїх знайомих надзвичайно відчуваю, тому що ми вісім місяців пропрацьовували з ними грантовий проєкт, який ми донедавна представили, це затоплення вулиці Чорновола. І завдяки тісній співпраці і знайомству людей, яких абсолютно я не знала до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, ми виграли цей грантовий проєкт, і ми зробимо, знаєте, центральну вулицю, зробимо те, що було б не підвласно для нашого міста, завдяки цим друзям, ну, ми зможемо втілити. Адже вони, я вам скажу, це не про те, що їм абсолютно це не потрібно було. Але це люди, які, ну, з величезним серцем і надзвичайно хочуть допомогти, тому що ми зустрічалися в їхній неробочий час, а ми всі знаємо, що європейці, в них, знаєте, обід – це обід, це не українці, які можуть до ночі не пити води і не їсти, але бо їм треба зробити, які в сімнадцять нуль нуль йдуть додому. Але вони приклали всіх зусиль для того, аби зі своєї сторони, аби реалізувати цей проект. Тому ми не лише в допомозі, а й з користю для нашого міста далі підтримуємо, далі будемо і маємо ідеї. Вони в червні місяці мають до нас приїхати.
І працюємо. І вони так переживають, я вам скажу, там є в департаменті міжнародних відносин працівниця Евеліна Грабан. Мене, я казала, Евелін, ти наче українка. От це просто повністю копія я, але там в Любліні <laughs> серед влади їхньої. Це людина, яка вболіває, якій болить, яка, я не знаю, скільки тонн допомоги по всій, по всій Україні відправила, яка своїм таким е- напором, таким ентузіазмом не здається і допомагає. Тому мої друзі за кордоні з нами.
Чи чекають от вони вас із чимось цікавим у себе в гостях, чи запрошують?
Завжди. Ну, завжди, і вони вже навіть казали, а я вам скажу, в цей час не кожен захоче приїхати в Україну. І навіть коли вони приїжджали, мала їхати велика делегація з Любліна, їх мав вести водій. Приїхало два представника – це Евеліна Грабан і їхній депутат міської ради, і представник замдиректора ем пе ВІК. ем пе ВІК – це підприємство комунальне, з яким ми будемо писати разом грантовий проєкт. І це два сміливці, які приїхали до нас, відмовився водій, відмовилися всі їхати, і вони сіли і приїхали. Тому вони зустрічі в Україні завжди чекають. Я ось коли їхала з відрядження, і, ну, і ми якраз дізналися, приїздили до них про результати, то вони казали, ну все, давайте нам виклик, ми вже їдемо, потрібно щось робити. Люди, люди готові, і це не може не захоплювати, що ін-, інша країна, яка може просто закритися і жити своїм життям, адже їх нічого не турбує, переживає і хоче нам допомагати. Не просто хоче, а протягує руку і все робить для того, аби у нас були покращення.
Тому найперший захід, який буде в нас відбуватися, скажіть, коли він буде, і можете запросити рівнян приєднатися.
першого-другого червня на пивзаводі в Бершлосі ми будемо робити такий фастфуд-ярмарок, я би сказала би, чи гастротур, не знаю, як назвати, з концертом, з виступами, з дітками. Будемо збирати кошти для нашої сто п'ятдесятої бригади, яка вже буде відправлятися на фронт, і ми маємо максимально все зробити, аби їх підтримати. Всіх запрошую. Після цього дев'ятого червня запрошую всіх на щасливе, будемо е, теж вас частувати, будемо співати і будемо збирати кошти для діток, батьків, чиї батьки на ф-, для діток з танцювальної студії, чиї батьки на фронті. З таких заходів це поки все, тому що е, наступний буде у нас шістнадцятого червня відбуватися в Львові. Це буде е, закритий захід для бізнесу, такий, як ми робили «Добро на Різдво». І перед цим вересні, такий ми зараз зробимо в Львові. Ну і двадцять дев'ятого червня в Івано-Франківську.
Дякую вам за розмову. І хочеться побажати вам е, дійсно, щоб не втрачати оце натхнення на нові проекти, е, щедрих вам людей, які будуть е, донатити. Е, і, напевно, найголовніше, що це найшвидшої перемоги всім нам.
Дякую. Якщо ти не в З С У, то ти для З С У. Слава Україні!
Героям слава! А нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостею нашої студії була волонтерка, депутатка Рівнеради Катерина Марчук. Залишайтеся з нами, донатьте, все буде Україна!